У цей відповідальний час депутати Європейської солідарності місцевих рад Чернівецької області звітують. І для депутатів Чернівецької обласної ради фракції «Європейська солідарність» незмінними залишаються пріоритети. Це допомога нашим відважним Збройним силам України, підтримка волонтерських ініціатив, поїздки нашими територіальними громадами і вивчення потреб вимушених переселенців, допомога і сприяння їм, а також це налагодження і комунікація з регіонами-партнерами з дружніх держав задля залучення міжнародної технічної допомоги та гуманітарної підтримки. Однак, попри все, для нас дуже важливим залишається комунікація з людьми. Особисто я провів більше 10 прийомів в Чернівецькій обласній раді. За весь період звернулося більше 60 буковинців, які питали про вирішення тих чи інших проблем, просили про допомогу, підтримку. Свій депутатський фонд я в повній мірі так само визначив для підтримки наших ветеранів, учасників війни на сході і півдні України, а також для нужденних, які не мають можливості придбати собі необхідні ліки. Як депутат обласної ради особисто ініціював при розгляді питань про розміщення вільних коштів в обласному бюджеті в обов'язковому випадку проголосувати, що всі відсотки, які надійдуть впродовж року від відповідної суми, в обов'язковому порядку будуть витрачені на сили оборони та ТРО Чернівецької області. При обговоренні питань про передачу коштів для наших ТРО я протокольно наполягав, і депутати за це проголосували, щоб ми не забули також і тих буковинців, які в силу різних обставин служать в інших військових підрозділах, тобто не в цих, які дислокуються в Чернівецькій області, але ми повинні пам'ятати про кожного, кожного буковинця, кожного сина нашої землі, підтримувати його по можливості. Я ініціював протокольне рішення до Кабінету міністрів України щодо неприпустимості ускладнення перевезення волонтерами через кордон гуманітарної допомоги. Саме наша фракція попереджала про ризики. Прийшов час, і тепер, очевидно, представники влади мали б чесно сказати, чи полегшили вони процедуру перетину кордону для наших волонтерів, які їдуть допомагати нашим військовим у цій жахливій війні. Я також ініціював у вересні 2024 року рішення сесії обласної ради про звернення до Кабміну щодо присвоєння статусу «Національний» Буковинському державному медичному університету. Пройшло декілька місяців. Відповіді від Кабміну досі немає. Повторно і публічно закликаю підтримати Буковинський вищий медичний навчальний заклад і належним чином вшанувати доробок десятків поколінь, які працювали і продовжують працювати в цьому знаному далеко за межами Буковини навчальному закладі. Ініціював також рішення сесії обласної ради про звернення до Міністерства культури щодо порядку проведення державної експертизи та плати за її проведення. У нас величезна спадщина, багата і така красива, і культурні цінності повинні бути належним чином захищені. Я також підготував ряд пропозицій щодо фінансової підтримки національно-культурних товариств Буковини і популяризації української книги, збільшення коштів на видавничу справу, на освітню галузь. Ми разом з колегами ініціювали звернення до Верховної Ради щодо неприпустимості ухвалення законопроекту про множинне громадянство. Ми створили тимчасову контрольну комісію з вивчення ситуації з дорожнім господарством та регіональним розвитком. Ми пам'ятаємо про пріоритети, це без сумніву обороноздатність, але ми також повинні пам'ятати про те, де ми живемо, яким чином наші дороги місцеві утримуються, яка безпека наших співгромадян, як водіїв, так і пішоходів на даний момент. Ми також ініціювали ряд рішень щодо підвищення національно-патріотичного виховання молоді та створення центрів професійного розвитку при громадах. Про це вже моя колега скаже детально. Ми гідно вшанували постать Юрія Федьковича, підтримали ряд благодійних заходів для дітей, зокрема 20-й ювілейний обласний конкурс юних читців поезії, де більше 100 дітей з кожного куточку Буковини приїхали декламувати українське слово, а разом з тим зміцнювати українську ідентичність. Я особисто відвідав багато освітніх форумів, зокрема ініційований солідарною молоддю проект про освіту молоді і взаємодію з депутатським корпусом, а також спільно з колегами з Молдови від громадянське суспільство Буковини, взаємодія, розвиток і перспектива. Разом з національно-культурними товариствами ми також неодноразово говорили про те, наскільки важливо підтримувати сьогодні взаємодію між національними меншинами в нашому толерантному буковинському суспільстві. В контексті міжнародної взаємодії я взяв участь у парламентських слуханнях у Бухаресті щодо підтримки України, а також у комітетських слуханнях Верховної Ради України про підтримку України НАТО. Став співавтором ряду рішень про розширення географії партнерств з регіонами, зокрема Сполучених Штатів Америки і з Румунії, а також особисто долучився до декількох акцій на допомогу ЗСУ. Окрім того, сплачую 5% військового збору. Спільно з працівниками виконавчого апарату докладаємося до закупівлі додатково дронів. Кошти профспілки йдуть також на підтримку наших Збройних сил або ветеранів. І разом з колегами донатимо справі громад, фонду Порошенка, які за весь період повномасштабної агресії акумулювали більше 7 мільярдів гривень на допомогу Збройним силам України. Там є часточка і нашої команди. Взяв участь у декількох розширених засіданнях фракції Європейської солідарності у Верховній Раді України з метою подальшої підтримки нашої обороноздатності і реалізації тих ініціатив, які сьогодні потрібні для буковинців. Ми всі великою командою продовжуємо робити свою роботу. Слава кожному, хто сьогодні захищає Україну. Світла, світла пам'ять кожному, хто віддав життя за незалежну і вільну Україну. Працюємо, продовжуємо працювати. Слава Україні!
Ось пройшов вже черговий рік нашої депутатської каденції, і хочеться коротко прозвітувати за те, що було зроблено за цей період.
Звісно, що період, знову ж таки, ми живемо в тяжких умовах війни, повномасштабного вторгнення, коли на все не вистачає ні коштів, ні часу, ні ресурсів, і доводиться їх шукати по можливості як всередині держави, так і зовні. Одною з найважливіших функцій, яку я зараз виконую і організовую, це волонтерську діяльність, яку продовжуємо протягом останніх 3 років, за допомогою якої ми допомагаємо військовим у транспорті та іншим речам. Зокрема, <clears throat> чергові партії більше 100 машин було передані військовослужбовцям різних підрозділів, які дислокуються по всій лінії фронту, починаючи від Херсону, закінчуючи Сумським напрямком. Так само важливим напрямком є те, що підтримувати економічний напрямок, тобто, щоб було і сплата податків в бюджети місцевих та державний бюджет, і щоб бізнес розумів, що тут є можливість розвиватися. Так само сприяли тому, щоб іноземні інвестиції сюди вкладалися. Звісно, що це не є такими великими сумами, які би хотілося, тому що всі розуміють, що під час війни ці зміни дуже складні, але все одно постійне спілкування з німецькими та румунськими партнерами дозволяє втілювати в життя проекти, які буквально скоро запрацюють вже в Чернівецькій області і будуть давати певний результат і як фінансовий, так і можливість людям залишатися тут і працювати, і отримувати гідну зарплату. Так само важливий і соціальний складова діяльності як депутата, тому що, дякуючи допомозі військовим та людям, які попали в тяжкі соціальні обставини, дозволило допомогти більше 100 тисяч гривень людям кожному персонально отримати допомогу, що на операції та інші потрібні речі вони використали ці кошти. Загалом, якщо підсумовувати, ще велика кількість діяльності – це підтримка місцевого самоврядування, тому що, на жаль, особливо в останньому році атака на місцеве самоврядування тільки посилилася, спроба зменшити вплив місцевого самоврядування, зменшити самостійність фінансову та адміністративну. І ці речі ми відстоїмо, щоб захистити місцеве самоврядування від цього, і щоб як на обласні ради, так і на місцеві міські ради зменшити, зокрема, це і звернення до відповідних органів, колективних органів місцевого самоврядування, щоб десь в якомусь плані захищати місцеве самоврядування. Справді, не завжди все це вдається через те, що центральні органи влади максимально зараз хочуть зробити централізацію держави, і всі здобутки, які були зроблені ще за часів п'ятого президента Петра Порошенка, зараз максимально мінімізовуються. Але віримо в те, що нашими спільними зусиллями ми зможемо добитися того, що Україна буде цілісною, сильною та єдиною з сильним місцевим самоврядуванням.
Оксана Палійчук, депутатка обласної ради, голова постійної комісії з питань освіти, науки, культури, туризму, спорту та молодіжної політики. Як голова комісії системно впродовж року забезпечувала роботу комісії. Провели 12 засідань, розглянуто 37 питань, низка звернень. Особлива увага приділена звітам програм з різних галузей – освітньої галузі, галузі культури, підтримки молодіжної політики. Напрацьовано ряд дуже важливих заходів, рішень щодо покращення роботи кожної з галузей. Підтримка Збройних сил України, постійне перебування на зв'язку з воїнами, допомога фінансово, матеріально відповідно до потреб, донорство крові. Сама є донором, виступила ініціатором і організатором днів донорства крові в громаді. Також дуже важливе питання, якому приділялася увага, це допомога воїнам, які перебувають на лікуванні в закладах, в медичних закладах Буковини, в медичних закладах краю. Підтримка освітньої галузі. Освітня галузь – це та сфера, це та основа, яка сьогодні виховує тих патріотів, які будуть після перемоги розбудовувати незалежну Україну. Підтримка вчителів. Вчителям сьогодні дуже важко. Тому безпосередньо мною ініційовано було проект рішення і, зокрема, звернення до Кабінету міністрів України депутати підтримали щодо того, щоб підвищити перший тарифний розряд і загалом заробітну плату нашим педагогам. В кінці минулого року звернення направлено у всі громади, до голів громад, щодо того, щоб залишки акумульовані освітньої субвенції були направлені туди, куди вони мають бути направлені, на заробітну плату педагогам, піднявши визначені законом надбавки. Зокрема, надбавка за престижність, за організацію і реалізацію концепції нової української школи, роботу педагогів в інклюзивних класах. Ряд надзвичайно важливих проєктів щодо підтримки і просвітництва педагогів, зокрема з питань українського державотворення і становлення української державності. Це питання пов'язано загалом з розбудовою Православної церкви України в області. На жаль, ми маємо дуже багато фактів, плачевних фактів, негативних фактів, коли по громадах при переході релігійних громад саме освітяни, які би мали бути лідерами громадянської державницької позиції, виступають якраз тими, хто протистоять переходу громади з Московського патріархату в Православну церкву України. Тому безпосередньо мною був ініційований проект рішення запровадження для всіх педагогів краю, і депутати всі підтримали, курсів підвищення кваліфікації з історії українського державотворення, так званий курс «Історія для неісториків». Департаментом освіти і науки, якому було доручено реалізувати цей проект, організоване відповідне навчання тренерів і робота розпочата. Звичайно, її треба продовжувати, і ми бачимо це у світлі тих подій, які сьогодні відбуваються в багатьох громадах. Педагогам нашим дуже потрібний сьогодні супровід, психологічний супровід і консультація, тому в громадах мають працювати центри професійного розвитку педагогічних працівників. Там, де громада не може сама його створити, вона повинна укласти угоду з іншою громадою для того, щоб педагоги отримували цей супровід. Тому мною було підготовлено відповідний проект рішення і представлено на голосування депутатів. Правда, треба сказати, що депутати не підтримали поки обласної ради, тому будемо далі в цьому напрямі працювати. Було проголосоване, підготовлене мною протокольне рішення щодо підвищення якості освіти в громадах. Війна триває, безпека наших дітей понад усе. Дуже багато зроблено вже сьогодні в громадах щодо якості укриттів перебування в них дітей. Але, на жаль, дуже часто ще наші укриття вологі, немає відповідної вентиляції, належно не облаштовані місця для сидіння, діти там дуже часто перебувають годину, а то й більше. Тому безпеці дітей треба приділити особливу увагу. Якість інтернету, особливо в закладах, де проектна потужність укриттів не відповідає кількості дітей, і потоки або цілі класи тривалий час перебувають на дистанційному навчанні. Дуже часто якість інтернету не витримує критики, тому треба звернути увагу, провести дротовий, забезпечити його належну якість, щоб діти отримували якісні освітні послуги. Кошти на підвищення кваліфікації педагогам, закласти в кошториси – це все зобов'язання наших громад. Тому відповідне рішення було підготовлене, проголосоване і відправлено головам громад. 14 осіб в пріоритеті – це військовослужбовці, діти, освітяни, особливо самотні, одинокі, ветерани освітянської праці, отримали допомогу за запитом з мого депутатського фонду. Культура. Культура – це та сфера, яка завжди недофінансовувалася. Але культура – це та сфера, яка нам формує патріота і в час стресу, війни, таких навіть депресивних настроїв, адже людям надзвичайно важко. Якраз культура – це та сфера, яка реабілітує, яка лікує, яка підвищує почуття національної гідності, національної гордості. Тому була співорганізатором багатьох культурних подій, зокрема, ініціатором випуску до 190-річчя Юрія Федьковича, Буковинського кобзаря, фільму, документального фільму «Федькович». Також до 75-річчя нашого генія Володимира Івасюка для шкіл, для використання в виховному процесі ініціювала спільно з Анатолієм Никифоряком, підготували фільм якраз «Пісня Володимира Івасюка у долі України».
Депутат Чернівецької обласної ради Василь Іванович Калянчук. 3 роки йде Україно-російська війна. Росіяни, як гарант безпеки України, напали на Україну, на суверенну державу і робить терор на території України. Будівельники Буковини і Буковина вся теж приймає участь у захисті і розбудові для воєнних об'єктів для захисту воєнних. Будівельники Буковини вчасно збудували і передали об'єкти воєнним на експлуатацію. П'ятий президент України сказав таку тезу: мова, церква і армія мають бути українські. Було мова російська, церква російська і армія російсько-радянська. Буде мова українська, церква українська і армія українська.
2024 рік не був легшим, ніж попередній. І я сподіваюся, наступний рік буде легшим в плані роботи мене і нашої команди як депутатів обласної ради, тому що за цей рік було зроблено дуже багато справ, таких як, ну, до прикладу, як мої колеги вже зазначали, волонтерська, і наукова, і різна діяльність. Так сталося, що я в цьому році основний упор зробив на справи інвалідів, справи пенсіонерів і велика частка справ внутрішньо переміщених осіб. Опікуюсь проблемами модульного містечка, опікуюсь проблемами місця тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб з багатодітних сімей і багатодітними сім'ями. Ось це дуже важка робота для нас, як для представників місцевого самоврядування, оскільки особисто моя думка, що для цього має бути серйозна підтримка держави. Ну, її нема, на жаль, в тому об'ємі, в якому це необхідно сьогодні. Крім того, як фахівець з ефективного управління майном, як юрист, декілька разів виступав на майновій комісії, до складу якої я входжу, коригуючи деякі рішення обласної ради. Так само аналізую і виходжу з ініціативами щодо ефективного використання майна як обласної ради, так і міської ради, і того майна, яке є спільною власністю цих двох рад. Я сподіваюся, що наступний рік принесе нам перемогу, і разом з цією перемогою всі ці наші праці, все те, що ми зробили, все це буде оцінено і нашими виборцями, і, в принципі, і народом України. І це все буде не зря. Слава Україні!